Есе Вальтера Беньяміна «Мистецький твір в епоху його технічної відтворюваності», написане у 1935 році, є одним із найвпливовіших текстів у сфері культурної критики ХХ століття. Як марксистський мислитель і критик мистецтва, Беньямін аналізував наслідки новітніх технологій, зокрема фотографії та кіно, для статусу, функції і сприйняття мистецтва. Його роздуми відкрили нову епоху в естетиці, в якій увага зосереджується не лише на формі і змісті твору, але й на його політичному та суспільному контексті. Історичний контекст та технологічні зміни. Беньямін писав своє есе в добу стрімкого зростання фашизму в Європі, зокрема нацистській Німеччині. Його глибоко тривожило питання того, як масові медіа можуть бути використані для маніпуляції свідомістю суспільства. Завдяки розвитку таких технологій, як фотографія та кіно, мистецтво вперше в історії стало масово відтворюваним. Якщо традиційний витвір мистецтва, наприклад, живопис або скульптура, існував в єдиному екземплярі і був пов'язаний із конкретним місцем і часом, то фотографія чи кіноплівка могли бути безмежно відтворені. Це, на думку Беньяміна, радикально змінює саму природу мистецтва і спосіб, у який воно взаємодіє з глядачем. А2. Поняття аури. Ключовим поняттям у Беньяміновій концепції є аура. Він описує її як унікальну присутність мистецького твору в його тут і тепер, його неповторну історичну і фізичну сутність. Аура – це те, що робить оригінальний витвір особливим, наділяє його духовною глибиною та дистанцією. Наприклад, оригінал Мони Лізи в Луврі – це не просто зображення, а конкретний артефакт із власною історією, пов'язаний із певним простором і часом. Репродукції, навіть ідеальні, позбавлені цієї аури. Технічне відтворення через фотографію, друк або кінематограф призводить до занепаду аури. Беньямін ставиться до цього не лише з жалем, а й з надією. З одного боку, це втрата сакрального, з іншого – шанс для мистецтва стати більш доступним, політизованим і критичним. Культова цінність і виставкова цінність. Беньямін протиставляє два види вартості мистецького твору – культову і виставкову. У традиційному суспільстві витвори мистецтва були пов'язані з релігійними або владними ритуалами, як от ікони, вівтарі, палацові фрески. Їх цінність полягала в їхній унікальності та прив'язці до сакрального контексту. Однак із приходом технічного відтворення відбувається зсув до виставкової цінності. Твори створюються не для культу, а для масового перегляду. Репродукції мистецтва втрачають свою винятковість, зате стають доступними всім. Це має амбівалентні наслідки. З одного боку, мистецтво демократизується, з іншого, воно ризикує перетворитися на товар або інструмент пропаганди. 4. Технічна відтворюваність і маси.
Беньямін вбачає у відтворюваності потенціал для емансипації. Тепер мистецтво більше не належить виключно елітам, його можуть сприймати й тлумачити всі. Глядач більше не є пасивним споживачем, а може критично осмислювати побачене. Проте водночас Беньямін застерігає: масова доступність може використовуватися й у зворотний бік для маніпуляції. Тоталітарні режими, як от фашизм, прекрасно опановують мистецтво як інструмент впливу на свідомість. Пропагандистські фільми, масові шоу, символи і ритуали стають естетичним фасадом політичного насильства. Беньямін зазначає, фашизм прагне естетизувати політику, тоді як справжня емансипація полягає в політизації мистецтва. Кіно як революційне мистецтво. Особливу увагу Беньямін приділяє кіно як найбільш характерному мистецтву епохи технічної відтворюваності. Кіно не просто відтворює дійсність, воно її конструює. Кожен кадр, монтаж, ракурс – це результат технічного процесу. У цьому сенсі фільм сам є продуктом репродукції. Кінематограф відкриває нові способи бачення, наближені кадри, уповільнення, паралельний монтаж дозволяють глядачу помічати те, що лишається непомітним у реальному житті. Беньямін говорить про оптичне несвідоме, подібно до фройдового психічного несвідомого, камера викриває приховане в повсякденності. Крім того, кіно – це колективний досвід. Перегляд у кінотеатрі створює спільне поле для обговорення, аналізу та критики, що перетворює глядача на активного учасника процесу. 6. Кінець авторитету митця. У традиційному мистецтві митець вважався генієм, єдиним творцем унікального об'єкта. Проте в епоху технічного відтворення це уявлення руйнується. Репродукції зменшують значення оригіналу, а такі колективні форми мистецтва, як кіно, розмивають авторство. Глядач перестає підпорядковуватись авторитету художника. Тепер він має свободу для тлумачення, критики, повторного використання. Цей процес демократизує культуру, але водночас створює передумови для комерціалізації або ідеологізації мистецтва. Естетизація політики. Одне з найважливіших застережень Беньяміна щодо естетизації політики фашизмом. Він вказує на те, що фашистські режими не просто використовують мистецтво, вони перетворюють політичні дії на видовища. Паради, монументальна архітектура, уніформи, символіка – все це створено для того, щоб викликати емоції, а не раціональне мислення. У заключних рядках есе Беньямін пише: «Фашизм прагне організувати нові маси без зміни власності. Його відповідь – естетизація політики. Комунізм відповідає політизацією мистецтва». А ще одна з найвідоміших фраз «Fiat ars pereat mundus» – «Нехай буде мистецтво, навіть якщо загине світ». Це гасло іронізує над ідеєю, що краса важливіша за життя, а мистецтво понад людські цінності. Беньямін закликає до протилежного: мистецтво має служити свободі, справедливості, істині.
Висновок: від аури до дії. Мистецький твір в епоху його технічної відтворюваності – це не лише філософське есе про мистецтво. Це політичний маніфест, який аналізує, як змінюється культура під впливом техніки та історії. Беньямін доводить, що мистецтво більше не може існувати в ізольованій чистій формі. Воно або бере участь у боротьбі за свідомість, або стає знаряддям влади. Втрату аури Беньямін не вважає трагедією. Навпаки, це можливість звільнити мистецтво від культу, зробити його доступним, критичним і політичним. Проте водночас він попереджає: ті самі засоби можуть бути використані як інструмент пропаганди й контролю. У ХХ столітті, в добу цифрових медіа, штучного інтелекту та нескінченого потокового контенту, ідеї Беньяміна стають ще актуальнішими. Ми повинні питати, хто створює зображення, для кого і яку реальність вони приховують чи викривають. А його есей залишається дороговказом у розумінні того, як мистецтво, технологія та політика взаємодіють у світі, що постійно змінюється.